Парад. На вихід кроком руш.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
Розпочинаємо нагородження дві тисячі чотирнадцятого-тринадцятого років народження. Але нас сьогодні ще доїжджали юні спортсменки. Серед дівчат дві тисячі шістнадцятого року народження, категорія Б, вправа з обручем, за перше місце нагороджується Тарасяк Кароліна. Вітаємо!
Серед дівчат дві тисячі п'ятнадцятого родження, року народження, категорія С, вправа з м'ячем, третє місце посіла Змій Ярослава. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Д, вправа без предмета. У першій підгрупі перше місце посіла Лаврентьєва Вікторія, друге – Хмельовська Єва, третє – Дуднік Єлізавета, четверте – Студінська Вероніка, п'яте – Белявська Єлізавета, шосте – Павлова Марія. Дякуємо, дівчата. У другій підгрупі перемогу здобула Боярська Анастасія. Друге місце – Шестакова Софія, Печорська Марія. Третє місце – Костюк Марія. Четверте – Пінькас Вікторія. П'яте – Шевчук Марія, Євтушенко Ольга. Шосте – Сінькова Дар'я, Стаднік Устіна. Вітаємо, дівчата. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія С, вправа з обручем. У першій підгрупі перше місце здобула Дорощук Валерія. Друге місце Голубєвська Вікторія. Третє місце Мілецька Анна. Четверте Тацюк Анна. П'яте Київська Дар'я. Шосте Щирпал Діана.
Вітаємо. У другій підгрупі перше місце розділили Станіславська Дар'я, Столяр Анна. Друге місце Мельник Єва. Третє Черниш Єлізавета. Четверте Сугак Софія, Барабаш Марія. П'яте Вітенко Соломія. Столяр Анна. Перше місце. Вітаємо, дівчата. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія С, вправа з м'ячем. У першій підгрупі перше місце посіла Хайнус Аліса, друге Герась Соломія, третє Бажура Маргарита, четверте Магиляс Аделіна, п'яте Черниш Анна, шосте Дергачова Аліса. Вітаємо, дівчата. У другій підгрупі перше місце розділили Базилик Катерина, Кривда Юлія. Друге місце Уманець Анна. Третє місце Музичук Валерія. Четверте Слинько Анастасія. П'яте Архіпова Каріна.
Вітаємо, дівчата. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія С, вправа з булавами. На першому місці Белецька Соломія, на другому Кучеренко Поліна, на третьому Савчук Єва, четверте Лагунова Вікторія, п'яте Любонько Олександра. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Б, перша підгрупа. Перше місце посіли Федорчук Анастасія, Орлюк Поліна. Друге місце Кулик Вероніка. Третє місце Проценко Жасмін, Гончарова Аліса. Четверте місце Сорочан Поліна. П'яте місце Суходоєва Анастасія, Нідзельська Єлізавета. Шосте місце Зінчук Катерина, Зайченко Анна. Друге місце Кулик Вероніка. Вітаємо, дівчата. Друга підгрупа. Перше місце Заремба Марія. Друге Волошинська Каріна, Куц Дар'я. Третє Шевченко Анна, Школа Аріна. Четверте Булега Злата, Казмірчук Аріна. П'яте Саласенко Дар'я. Шосте Збуцька Поліна, Малихіна Дар'я.
Вітаємо, дівчата. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія А. Переможницею стала Сашина Анна. Друге місце Рубіна Марія, Фоменко Марія. Третє місце Куделя Дар'я. Четверте Данилюк Злата. П'ята Негодюк Ульяна. Вітаємо, дівчата, на місця. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження найбільшу суму балів набрала Сашина Анна. Вітаємо спортсменку та тренера, підготувавши чемпіонку Кустову Юлію. Серед гімнасток дві тисячі тринадцятого року народження категорія Д, вправа без предмету. Перше місце посіла Мицюк Наталія. Друге місце розділили Маклакова Аліса, Бешляга Марія. Третє місце Кравцева Соломія.
Вітаємо, дівчата! дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Д, вправа з обручем. Перше місце Марущук Єва. Друге місце Рибинська Анна, Манько Юлія. Третє місце Коцюр Вероніка. Четверте Мадей Поліна, Гончаренко Анна. П'яте Притуляк Вероніка. Шосте Риндюк Анна, Маклакова Дар'я, Янчук Ніка. Вітаємо, дівчата! дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Д, вправа з м'ячем. Перше місце розділили Літвіненко Катерина, Матюшко Єлізавета. Друге місце Фалатюк Катерина, Циркун Софія. Третє місце Мазер Олександра, Лужко Марія. Четверте Ставська Єва. П'яте Хаджинова Євангеліна, Каленчук Євгенія. Шосте Трач Вероніка, Підкаура Кіра. Вітаємо, дівчата. дві тисячі тринадцятий Д вправа з булавами. Перше місце Моргун Софія. Друге місце Власова Соломія. Третє місце Грушко Валерія, Тарасенко Варвара. Четверте місце Спіріна Євгенія, Титко Злата. П'яте Бардаш Яна. Шосте Ящишина Злата, Паляруш Поліна.
Вітаємо, дівчата, на місця. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія С, великий потік. З великим відривом переможницею стала Кравчук Поліна. Друге місце розділили Яковлєва Марія, Демчук Анастасія, Ялоза Злата, Любінецька Вероніка. Третє місце Чубатюк Злата, Нечипорук Анна. Четверте місце Романченко Олександра, Черепанова Софія, Панцерева Катерина, Джигиріс Вероніка, Жук Марія. П'яте місце Чорна Софія, Щира Поліна, Куряч Єлізавета. Шосте місце Горецька Вероніка, Мала Єва, Семчук Валерія.
Ні, я Львів, мама. Ще не Ні, не, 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 не. Там у нас або Хмельницький, або Львів. Або Львів. Ми будемо Львів. Я ще не Я сейчас буду бороться Львів, хай їде.
Чорна Софія, п'яте місце. Софія Чорна, п'яте місце. Вийшла? Семчук Валерія. Еліт, шосте місце.
Вона вже поїхала додому.
Дякуємо, дівчата. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Б. Перше місце Коваль Марія, Непийвода Лариса. Друге місце Свістунова Анастасія, Кожухар Марія. Третє місце Вендера Марія, Вознюк Оксана. Четверте місце Киянська Мішель, Подиба Ксенія, Белинь Дарина. П'яте місце Срібнюк Каріна, шосте Іщук Анна.
Бачила мене. Я не бачу різних Я бачила. Я не бачила. Я не дивилася. Я після того, як Миючук потеряла все, я вийшла геть. Я бачу, як вона хорошо, а ні. Ні, ну я не теж нормально, вона
Вітаємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія А. Перше місце Кондратенко Ксенія, Антонюк Марія. Друге Ткач Катерина. Третє Коломієць Анна.
Элементы и шик очень. Конечно,
Дякуємо. А також хочемо нагородити Шніт Єву, яка готувалася вийти, але, на жаль, травмувалася. Єва, тобі здоров'я, швидкого відновлення. І на наступному турнірі ми з тобою побачимося. Найкращий результат серед гімнасток тринадцятого року народження виборола Кравчук Поліна. Нагороджуємо тренерів чемпіонки Миргородську Анну, Заплішну Юлію та Липницьку Вікторію. Вітаємо Поліну та її тренерів.
Також хочемо нагородити подарунками спортсменок, які сьогодні виступали, але їх потік буде завтра. Тому просто пам'ятними подарунками нагороджуються Даценко Ірина, Ревуцька Евеліна, Крупська Марія, Шабанова Марія, Неманцу Валерія, Гула Марія. Виходь до п'єдесталу, виходь. Вітаємо! Від нашого спонсора, українського бренду спортивного одягу Divide, є приз для Курач Єлізавети, Київ три Спартак, а також за оригінальний елемент в програмі приз від Дівайду отримає Сашина Анна. Ну і останній приз на цей парад від організаторів, від тренерів спортивного клубу «Нокаут». Величезного ведмедя отримує Сорочан Поліна. Полічка, нехай тобі щастить і твої виступи будуть ще кращими. Посмішка! Дівчата, ми вас вітаємо з завершенням змагань. Парад на вихід. Кроком руш. Суддів запрошуємо на обід, грітись і працюємо далі.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.